І сьогодні на Володимирській гірці молилися за мир та перемогу України над ворогом. У духовному співі об'єднались майже півтори сотні капеланів та більше трьохсот воїнів АТО. Їхню молитву чули і наші журналісти.
До Господа Бога молитву промовляють одночасно сто сорок військових священників різних конфесій та більше трьохсот воїнів АТО. Вони зібрались на Володимирській гірці, аби попросити для своєї країни миру і перемоги над ворогом. До духовного співу долучився й президент Петро Порошенко.
Під час суворих випробувань, випробувань на міцність нашої батьківщини народився дуже потужний всенародний рух волонтерів, Інститут військових капеланів. Під вогнем градів та смерчів душа кожної смертної людини природньо звертається по допомогу і порятунок до Творця Спасителя. І страх долається вірою. Зміцнюють віру духовники.
Священники, які вирішили лікувати душі солдатів, це також герої, як і бійців, якими опікуються, їх також не оминають страхіття війни.
Був один капелан, який е, отримав поранення, і він допоміг наш, е, нашому медицині доставити поранених. І не признався, аж поки наш медик сам не замітив того. Це дуже героїчні люди.
Капеланство – вибір добровільний. Більше того, священники, які вирішили бути поруч з воїнами у нелегкий час, бачать в цьому свою місію.
Це покликання моє. Я в серці своєму, своєму чую, що це моє покликання, і тому я це виконую, цей Божий поклик в своєму серці.
Нині в зоні АТО служать понад сто військових капеланів, а загалом за час збройного конфлікту українське духовенство різних церковних юрисдикцій направило на схід близько шестисот священнослужителів, без яких, кажуть вояки, було б сутужно.
Хтось після бою, наприклад, нормально може зреагувати, хтось не дуже, комусь обстріл може дати своє.
Кожен розуміє, що те, що твориться в АТО, не повинні знати вдома через те, що це, як це сказати, неприємні речі. З нами був в Дебальцево отець Андрій і отець Іван, і їхня молитва, їхнє добре, добре слово постійно нам допомагало.
І сьогодні, сподіваються українці, Бог почує їхні молитви.
Всі сподіваються, що мир повернеться в нашу країну. Сьогодні всі, я впевнений, ті, хто був на молитві, всі ті, хто живе в нашій країні, сподіваються, що страшну інформацію про загиблих ми не будемо отримувати.
А у війні за мир і незалежність ворога зупинить не лише сила зброї українських воїнів, а насамперед духовна міць народу. Наталія Біловол, В'ячеслав Вендичанський, телеканал «Київ».